14 вересня в конференц-залі адмінбудинку відбулась нарада з представниками громадських організацій, органів самоорганізації населення, голів мікрорайонів, на якій Балтська міська рада оголосила другий конкурс локальних ініціатив на отримання міні-грантів у 2016 році.
Шановні колеги, друзі, доброго дня. Ми раді всіх вітати в цій залі. У нас сьогодні зустріч в абсолютно новому форматі, адже сьогодні присутні у нас як голови мікрорайонів нашого міста і громадські організації, ми вже звикли один до одного. Ми вже добре друг друга пізнаємо, знаємо не тільки, мабуть, по посадам, а й по іменам. Я так думаю, що життя нас там останнім часом доволі так зблизило, адже багато там різних спільних проєктів, різних заходів. Але сьогодні вперше в залі присутствують голови органів самоорганізації населення нашої територіальної громади, які представляють села нашого району. Сьогодні у нас є спільна мета, у нас два завдання сьогодні в рамках нашої наради. Перше – це питання, пов'язані з взаємодією з органами самоорганізації населення, і ми про це проговоримо в другій частині нашої наради. А перша, скажімо так, буде присвячена другому конкурсу грантовських ініціатив. І ми б хотіли про це більш детально з вами поговорити, адже тема, на наш погляд, доволі цікава і дає можливість прояву локальних ініціатив. Тому в даному разі ми обов'язково про це поспілкуємося, можливо, так в першій частині нашої наради. Зараз вступне слово Сергія Сергійовича, нашого міського голови, який, я думаю, що взагалі окреслить певні завдання, поділиться своїми думками з приводу того сучасного моменту нашої міської громади, адже ми не кожен день зустрічаємося. Тому, Сергій Сергійович, прошу вас.
Да, дякую. Шановні друзі, добрий день. В першу чергу хочу ще раз подякувати вам, як представникам нашої громадськості, як системі, яка і в цьому році, а особливо ефективно буде в наступному році, буде стратегічно реалізована той курс, над яким ми сьогодні працюємо. Це система управління вулицею, мікрорайоном в двох аспектах. В місті це через голів мікрорайонів, <clears throat> на території сільських населених пунктів через органи самоорганізації населення. Я хочу подякувати Інституту староства на селі, я хочу подякувати вам, як головам органів самоорганізації населення, за те, що ви взяли на себе на даному етапі поки що на, скажімо так, соціальних умовах питання, пов'язані із мобілізацією села і з мобілізацією сільського ресурсу. Це для вас сьогодні нове, свіже, невідоме. Робота органів самоорганізації на селі буде частково відрізнятися від роботи голів мікрорайонів і органів самоорганізації в місті. Чому? Тому що Міська система буде на наступний рік, і ми виведемо цей формат вже більш принциповий і жорсткий. Я маю на увазі це громадський так називаємий бюджет. У нас він реалізується так, як і раніше реалізувався з 2010 року. Де є бажання ваше, де є ваша можливість, ми підставляємо плече через спільні заходи. Ремонт, благоустрій, це ямковий, це освітлення, це криниці, це дитячі майданчики, це інші там соціальні питання як території маленької, так і кожного зокрема. По місту на наступний рік ми будемо формувати чітку трьохрічну стратегію, про яку всі будуть знати, і в основі її буде покращення інфраструктури. І всі повинні розуміти, це буде два напрямки. Перший напрямок інфраструктурний, внутрішній – це школи, дитячі садки, куди ходять наші діти. І ми їм повинні там не декларативно створювати комфортні умови для навчання, ми повинні реально робити так, щоб ці об'єкти були похожі на об'єкти, а не підбілювати, підкрасювати поли, замінювати лампочку раз в місяць і на цьому говорити, що ми тут щось робимо у програмі соціально-економічного розвитку. Ця ілюзія не буде. І тактичні плани, про які будуть знати і не я, не заступник, не буде розказувати обіцянки, це зробимо зараз, це зробимо потім. Ми будемо підтягувати в наступному році питання, не реалізовані в цьому році, що стосується благоустрою, і кожен орган самоорганізації, як в місті, так і на селі, буде розуміти, що буде в 2017 році, і основна стратегія, і основні стратегічні плани далекоглядні по питаннях розвитку на 17-19 роки. Що стосується органів самоорганізації на території наших сіл. Орган самоорганізації населення на чолі з головою – це нова система, яка на перший погляд буде нагадувати систему депутатський корпус і виконавчий комітет. Але вона буде тільки нагадувати, працювати вона буде зовсім по іншому режимі. Дві основних складові в цьому питанні. Перше, від успіху і від організації роботи ОСН на селі буде залежати розвиток сільської території. Як він буде залежати? Від того, як ви зможете мобілізувати навколо себе актив села. Від того, як староста на селі поведе село і буде нести за це персональну відповідальність. Формуватися буде в двох аспектах – соціальний і економічний. Якщо ми говоримо за соціальний, то це питання санітарних комісій, опікунських рад, матеріальних допомог, конкурсів, проєктів, грантів, спорту, особливо сільського, і ми будемо його виводити на ті формати і на ті задачі, які ми сьогодні ставимо. Цей рік показав, що багато сільських територій готово, може і вміє. Значить, раз більшість вміє і може, то всі інші зобов'язані це виконати. Питання соціального захисту населення – це допомога в оформленні субсидій, пільгові перевезення Соціальні питання сільської території, ті, які є. Це питання допомоги, розрахунки за паї і все, що сьогодні виходить. Друге, складова економічна – це орган самоорганізації населення спільно із старостою села, спільно з депутатським корпусом формує систему на 17 рік. Чому ми це розпочинаємо зараз? У нас до 17 року ще є декілька місяців, особливо для села. І кожен збирає свої бачення, пропозиції. Однозначно в основі цих процесів є староста села, формується і дивиться. Але 17 рік для кожної сільської території і для міста всі плани будуть реалізовані тільки в рамках тих дохідних частин, які є. Якщо в цьому році, враховуючи перший рік, і потрібно було багато процесів утримувати з точки зору, щоб не було гірше, це заробітні плати, це поточні капітальні ремонти, це видатки, це харчування, це підвезення дітей, це культурна програма, це формування системи бібліотеки і роботи бібліотеки, переформатування системи роботи ФАПу на селі, ФП і амбулаторії, забезпечення їх транспортом, медикаментами, пільговим лікуванням, формування моделі сімейних лікарів, яка йде, то на наступний рік. І тому був деякий дисбаланс бюджету. Велика частина коштів з міста перенаправлялась на села, з деяких сел перенаправлялась на інші. Я думаю, ми до кінця року ці питання вирівняємо з точки зору фінансів. Але наступний рік кожний орган самоорганізації населення спільно з старостою села отримує свій бюджет. В рамках цього бюджету будуть плани доходів і плани видатків. Про нього повинні знати всі. І раціональне і ефективне управління на селі буде давати можливість розвивати, в тому числі і збільшувати дохідну частину бюджету села через ПДФО, легалізацію, сплату, реальну співпрацю з бізнесом. Розвиток села і виставлення пріоритетів на селі буде формувати ОСН, який потім зайде в апарат, буде відпрацьований, відшліфований, покладений в програму соціально-економічного розвитку міста на 2017 рік з точки зору тактичних річних планів і задач, які будуть реалізовуватися. По місту така сама система відпрацюється. Плюс 17 рік ми ті питання, які не будуть завершені, ми будемо до них їх доопрацьовувати протягом 2017 року. Ми сьогодні готуємо міцне підґрунтя для того, тому що є декілька базових соціальних складових. Ми будемо робити все для того, щоб знімати коридори між селом і містом, знімати ті прегради і в першу чергу це робити спільно з вами. Є задачі, які ми щойно починаємо відчувати. За рахунок об'єднання Ну, є тактичні проблеми внутрішні, які, скажімо, такі питання життя і існування. А є проблеми розвитку. Я хотів би коротко акцентувати питання на розвитку. Так ось сьогодні вже за рахунок субвенції, яка прийшла з державного бюджету об'єднаним громадам, було прийнято базове рішення, хоча було багато різних напрямків. Це ремонт системи освіти, культури, медицини, дорожнє будівництво і укріплення матеріально-технічної бази як того основного елемента, який дасть можливість стабільно отримувати або розвивати послугу. Якщо ми говоримо за укріплення бази, то сьогодні наше спільне з вами базове комунальне підприємство має 3 нових трактора, маємо ми всі з вами свою власну вишку, яка дає питання вирішувати вуличне освітлення, підрізка дерев, питання благоустрою. Вчора на минулому тижні прийшов ще один новий сміттєвоз. Це дасть можливість розширити спектр послуг по місту і по тих селах, старости яких будуть готові спільно із ОСНами на селі взяти на себе складний початковий етап збору твердих побутових відходів. Біла на цей процес працює. Ми очікуємо позицію Миронів, позицію бензарів. До кінця року, я думаю, ми зайдемо ще в тендерні процедури на придбання ще одного трактора і на придбання екскаватора. На наступний рік, тому що в цьому році є проблеми, я хочу, щоб ми придбали собі в нашу громаду власний автогрейдер і не очікували когось і не бігали з протягнутою рукою, а самі розпочали робити те, над чим сьогодні стоять у нас проблеми.
Міський голова досконало роз'яснив всі аспекти розвитку інфраструктурних підрозділів населених пунктів та їх мікрорайонів, окреслив цілі та поставив задачі перед присутніми для подальшого спільного вирішення соціально важливих проблем Балтської об'єднаної територіальної громади шляхом залучення місцевих ресурсів громад, бізнес-структур, спрямованих на активізацію громади та розвиток навичок самоорганізації населення.
Місто, село, село, місто. 2-3 рази в рік буде можливість спокійно грейдерувати, далі підсипати, вирівнювати, бетонувати або асфальтувати.
Лише через громадські ініціативи очільник громади бачить розвиток міста та сіл.
Що стосується питання освіти.
І тому закликав представників громади докласти всіх зусиль до того, щоб діти не залишали батьківські домівки в пошуках кращої долі, а отримавши освіту, повертались та розбудовували рідні населені пункти, наближали рівень життя в них до європейського рівня, створювали комфортні умови проживання та відпочинку.
Сьогодні йдуть капітальні ремонти і вирішується в рамках цих капітальних ремонтів для наших дітей в таких базових школах. Десь іде заміна вікон, дверей, десь система опалення, десь фасадні частини, десь благоустрій. Це Саражинка, Саражинська школа, вікна, двері.
Конкурсу. У нас подали 12 заявок, це голови мікрорайонів і громадські організації.
Доповнив виступ міського голови його заступник Валерій Желіховський, який зауважив, що в арсеналі громади є вже доволі значний досвід в написанні грантовських заявок, більшість з яких увінчались успіхом.
По умовам конкурсу у нас було обрано 5 переможців. Це 3 громадські організації і 2 голови мікрорайону з 12. Хоча всі інші заявки були теж надзвичайно цікаві і достойні того, що станом на сьогоднішній день у нас вже реалізовано 2 заявки.
Доволі відчутну допомогу у розвитку громади дає залучення грантів і сьогодні.
У нас переможця громадська організація «Центр восточних єдиноборств» реалізував проект, це у нас УПК.
Якщо бачите ковер синій внизу, це у них така ідея була пов'язана з придбанням ковра. Вони залучають багато дітей до участі. Це все відбувається в УПК. Ми їм купили ковер на 4 тисячі гривень. Це приклад громадської організації, там доволі багато дітей, я думаю, що буде кількість ще їх збільшуватись. І другий приклад, за підсумками першого конкурсу, це у нас стадіончик молочно-консервного комбінату. Хто там буває, можливо, бачив. Зліва бачите у нас фотокадр, да, це як було, а справа жителі мікрорайону, самі жителі молочно-консервного комбінату, ну, своєї певної кількості, які прописали заявку, облаштували ось таке футбольне поле. Там є сітка, поле, ну, доволі такому гарному стані. Ну, хто там буває, можливо, вже бачите, що там і вирує абсолютно інше життя. Це заявка молочного консервного комбінату, яка стала переможцями. У нас на жовтень місяць передбачено ще три реалізації трьох заявок. Одна заявка у нас пов'язана з інвалідським садом, хто в місті живе, там облаштування такої спортивної зони буде продовжено. Друга заявочка буде реалізована в частині, хто, ну, совхоз Балтський, там така керничка є, да? Там теж така зона відпочинку невеличка передбачається самими жителями. І третя – це у нас заявка Лени, да, Желіховської, от вона голова мікрорайону сидить, вони вирішили висадити парк, так, біля свого мікрорайону, який, ну, потім з часом його, так скажемо так, облаштувати. Саме ці заявки стали переможцями. Це просто як вам ідеї на майбутнє. Ми збільшили кількість переможців. Якщо у нас було 5, то у нас тепер буде 9 переможців. 3 мікрорайони, 3 громадські організації і 3 органи самоорганізації населення з 15. Тому далі по процедурі я вже так коротко про перші підсумки нашого конкурсу вам розповів. Ну, буквально декілька слів. І за великим рахунком ми, можливо, трошки надуваємо тему, коли говоримо про грантовські ініціативи. Але ті, хто, ну, безпосередньо займається грантовською діяльністю або про них читали, знають, що це доволі така важка і непроста справа. І нам, щоб написати якусь грантовську заявку, нам приходиться писати тома, вимоги такі. Все, що ми вам пропонуємо зробити, надзвичайно проста справа. Практично заповнити лише головну ідею, ключові слова написати за невеликим рахунком. Тому ми скажемо, ми рухаємося в цьому напрямку і думаємо, що потихеньку будемо підтягувати вас. Скажімо, ми на кінець жовтня у нас передбачається візит до Латвії, ми з мером там перебували, є домовленість про співпрацю. У нас, скажімо так, та команда, яка туди поїде, це такі робочі наші лошадки, будуть займатися написанням грантовських ініціатив саме по європейським стандартам. Оцього якраз нам не достає. Ми дещо вміємо робити на рівні нашої країни, але писати по стандартам Євросоюзу поки що для нас важкувато. У нас школи нема. Тому я думаю, що ми там будемо вчитися і з часом будемо підтягувати вас. Але те, що зараз чим ви займаєтесь, ну ми це з натяжкою називаємо грантовські ініціативи, тому що, ну, сама ідея закладена. Але проста написання форми заявки, ми дещо її спрощуємо І за великим рахунком ви це можете зробити самі вдома, придумавши якусь класну і цікаву ідею. Колега, прошу.
Да. Понятно, что слово «грант», он подразумевает под собой получение денег для реализации какого-то проекта или какой-то идеи. Естественно, мы уже имеем опыт прохождения первого конкурса, имеем методом проб и ошибок, и мы уже имеем какие-то моменты, на которых я хочу остановиться сегодня. Итак, вы получите вот такую аппликационную форму, в которой вы должны будете занести определенные данные и определенную информацию про свой проект или о своей идее. И попытаться расписать, сколько может стоить ваш проект. Я хочу отметить, что сумма гранта 4000, и вот в эти 4000 вы попробуйте вложить свой проект. Денег никто не дает, манипулировать мы не можем деньгами, это государственные деньги, и поэтому это все при помощи перечислений победителям для реализации того проекта, который прошел определенную процедуру, отборочный тур и потом заседание экспертной комиссии. Чего мы ждем от вас? Мы ждем от вас новых идей. Вот тут я хочу остановиться. Когда мы проводили заседание уже экспертной комиссии, Эдуард Семенович, заступник міського голови, он отметил, что очень много проектов касается, практически все, касается благоустройства, благоустрою. Хотелось бы побольше творческих, интеллектуальных процессов. Естественно, мы не отремонтируем сразу в одночасье или в один момент весь город или все села. Большая победа, да, она куется из маленьких побед. Мы идем пошагово. Концепция вообще деятельности нашего отдела – это реализация локальных инициатив с целью сделать громаду успешной. Вот те проекты, которые победили, они маленькие, но они реалистичные. Это покупка матов, покрытие для спортивного зала, для того, чтобы дети могли заниматься. Это стадиончик на молочно-консервном комбинате. Ольга Викторовна, которая там живет, она сама принимала непосредственное участие. И она взахлеб рассказывала, когда уже расчистили стадион, там жизнь, оказывается, началась. Оказывается, у нас люди на молочном живут. Приезжают из города в футбол играть. Это важно. Вот то, что объединяет людей. Маленькое дело, общая цель и общие деньги. Вот это объединяет людей. Я немножко остановлюсь для того, чтобы было понятно, чего мы хотим. Да? Мы хотим, чтобы наша громада развивалась, город, села, каждый в отдельности и все вместе. Вот это та модель развития, которая может быть успешной. Но мы ничего не сделаем своими идеями без вашей помощи и без ваших рук, и без ваших идей. И вот это самое главное. Итак, в конкурсі можуть брати участь громадські організації, органи самоорганізації населення, голови мікрорайонів. Пріоритетними напрямками у діяльності в рамках конкурсу є, звертаю вашу увагу, підтримка ініціатив у сфері збереження національної спадщини, популяризація національних традицій та духовності. Наведу приклад. Без грантів в селі Борсуки була відновлена старенька хата, яка стала не просто вона хата-світлиця. Це вже етнографічний музей. Петро Астафович далі процедурно його зареєструє, і це етнографічний музей. Оце збереження національної спадщини. Дуже гарна ідея.
Підтримка ініціатив у сфері благоустрою, ремонт, упорядкування дитячих і спортивних майданчиків, благоустрій парків, скверів, ремонт пам'ятників і тому подібне. Підтримка громадських ініціатив у сфері пропаганди здорового способу життя та популяризації занять спортом, залучення до заняття спортом дітей, молоді та старшого покоління, організація змістовного дозвілля для дітей шкільного віку в позаурочний та канікулярний час. Хочу звернути вашу увагу, що один із проєктів, який був минулого разу, це проведення марафону здоров'я. І ми плануємо зробити цю ідею, яку подала голова мікрорайону Олена Здирченко, вона має бути реалізована, вона має бути традиційною. Тобто до Дня фізкультури і спорту, Дня міста, по весні, як педучилище проводить День здоров'я. Ми хочемо, щоб такі заходи спортивні, вони мали продовження, стали традиційними. Підтримка та розвиток освітніх, культурних і творчих ініціатив, фестивалі, створення умов для самовираження дітей та молоді, створення документальних відеороликів, організація художніх виставок, підтримка громадських ініціатив в соціальній сфері, захист прав та представлення інтересів вразливих верств населення. Пріоритет буде надаватися тим учасникам, які в рамках своєї проєктної діяльності будуть взаємодіяти з органами місцевої влади, громадськістю, бізнес-структурами та засобами масової інформації. Що мається на увазі? Ви можете прописати проєкт, вартість якого 4 тисячі, але залучити до його реалізації, як робить та ж сама Лена Жельховська, вона залучає бізнес-структури, вона знайшла вже спонсорів, які нададуть ті ж самі дерева, жителі мікрорайону, рядом профтехучилище, які залучаться до посадки цих дерев'ев. Тобто вона забурлила этот весь свой проект. Естественно, проект очень интересный, перспективный. На что мы обратили внимание в прошлый раз, когда уже отбирали работы, читали проекты. Беруться до уваги такі аспекти: реалістичність заходів, реалістичність бюджету, наявність підтримки проекту на рівні територіальної громади, що важливо, і наявність чітко сформульованої проблеми. Ви бачите проблему, пропонуєте шляхи її вирішення. Скажу, що у нас є дві групи. Попередня група, яка буде розглядати ваші заявки, це наш відділ, це Денис Іванович Черемуш, Ольга Вікторовна Сарчинська і я. А потім вже той етап, коли буде пройдений, його розглядатиме експертна комісія. Желіховський Валерій Анатолійович, заступник міського голови, голова комісії, Старченко Сергій Анатолійович, громадський активіст, секретар комісії, Томіна Світлана Миколаївна, начальник відділу культури і туризму Балтської міської ради, Кулик Петро Янкович, начальник відділу освіти Балтської міської ради, Рабінович Едуард Семенович, перший заступник Балтського міського голови, Товстуха Наталія Федорівна, завідувач сектору сім'ї, молоді та спорту Балтської міської ради. Мы ввели в эту комиссию разных специалистов для того, чтобы можно было оценить по тематике те проекты, которые будут представлены.
Вот, так что я думаю, что как бы мы вас зарядили определенными мыслями, определенными идеями. И хочу вам сказать от себя, мне очень приятно общаться с вами, потому что я вижу горящие глаза, у многих уже есть идеи, и они только ждали, пока конкурс стартует. Внимание, конкурс стартует. Я желаю всем успеха, и поверьте, ни одна ваша заявка, она без внимания или в небытие она не канет. Мы обязательно рассмотрим и найдем возможности для реализации ваших проектов. Приглашаю к сотрудничеству. Спасибо.
Ви самі знаєте свою проблематику, навіть елементарне чи не елементарне. Виготовлення фільму про історію чи знакових осіб, чи історію свого села. Да? Якщо ви пропишете з класними, цікавими ідеями, ви можете замовляти у будь-у кого з присутніх тут телерадіокомпаній такий ролик, якщо ми його оцінимо, стане переможцем. Просто як одна невеличка ідея, але вона має місце. Не всі ж мають свої відеофільми про своє село, наприклад, чи навіть про свій мікрорайон, чи про якихось знакових осіб, чи якісь питання пов'язані там з місцевим патріотизмом. Це лише невеличка ідея, за великим рахунком їх десятки, мабуть, сотні. Друге, що хотів би сказати. Хотілося б з точки зору реалізації проєктів, я розумію, що недостатньо досвіду у нас ще, достатньо мало практики. Тому коли ми зараз почали реалізовувати оці проекти, два пішли на ура доволі швидко. У нас там по одному проєкту, скажімо так, ідея цікаво прописана, люди готові, але не знають, які кроки робити, до кого постукати в двері. Гроші є, але як реалізувати до кінця проєкт, є невеличкі деталі, де вони, поки що, скажімо так, на роздорожжі, яким шляхом піти. Тому хотілося б, щоб ви коли прописували свої ідеї, чітко розуміли, в які двері ви маєте постукати, де вам повинні відчинити і як ви будете реалізовувати. Тобто деталі самої реалізації проєкту. І останнє, на що хотів би наголосити. Я розумію, що час настільки стрімко плине, що реально не так багато вже у вас сьогодні його є в запасі для написання такої заяви. Ми зважуємо на ці речі. Ми добре розуміємо, що, можливо, не всім вдається там зібратися компанію чи громадську організацію, чи ІОСН, чи спробувати знайти всіх зацікавлених. У нас традиції є таких ініціатив локальних, але ще нема системи, щоб постійно ми збиралися там, турбувались про проблематику, да, того місця, де ми там працюємо чи живемо. Тому ми будемо робити наступним чином, як ми робили в першому конкурсі. У вас є можливість до 30 вересня, тобто протягом 2 тижнів, підготувати аплікаційну заявку. Консультанти у вас є. Ми не будемо вам давати, по суті, консультації, лише по формі, яким чином правильно подати, щоб відповідали формі. Але 30 вересня ми запросимо всіх в цей зал, ви скажете, згодні чи не згодні ви, і ми проведемо очне засідання. У вас буде можливість, хто не дописав трошки, прийти сюди Дописати, ми будемо вам давати поради знову-таки по формі, і ми на 30 вересня знову-таки вас запросимо, тих все-таки, у кого ідея визріла. Якщо ви до цього числа подасте, чудово, якщо такої можливості не будемо, то ми вас сюди запросимо, і ви зможете тут, можливо, з якимись нашими порадами. Ми не будемо давати вам по ідеям, але по формі ми обов'язково вам допоможемо. Тому налаштуйтесь на те, що ми перед 30 вересня обов'язково всім зателефонуємо і запропонуємо 30-го тут зустрітися.
Тож часу залишилось небагато і бажаємо всім до 30 вересня підготувати заявки та прийняти участь в конкурсі локальних ініціатив.
Я так думаю, що ми будемо налаштовуватись на...